По ціні приблизно поки що я вам не можу сказати. Крайня ціна е, був тридцять одна п'ятсот. А по якій ціні вони зараз зайдуть, ну, взагалі не можу вам сказати. Юрій, а вмісто е, сто п'ятого сто десяточку таку не хочете, буде цікавіший. тридцять вісім чотириста. Отака сто десяточка, тридцять вісім чотириста. Так, Янмарчик, показую вам. Резина в гарному стані, ну, <coughs> підношена. Вибачаю за кашель, бо три дні лежав трошки з великою температурою. Так, так, напрацювань пише тисяча п'ятсот сімнадцять годин. От, по сідушці є такий нюанс. По лакофарбових так, незначне. Задня резина теж в гарному стані. Ну, <coughs> бачите, шип уже <coughs> під'їжджений. От. Площадочка, бачите, виїжджена така. Даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. На півавтоматі, з реверсом, все як має бути. Отакий А Ф двадцять чотири, о, Р С двадцять чотири. Самий дешевий і простий. Да ну чого зразу до, <laughs> на М З будете кататися до смерті? Не треба до смерті на М З кататися. Е, Янмарчика зараз заведемо. Так, самий найдешевий. Ось, будь ласка, це шифенг двісті сороковий. Такий буде коштувати, це самий простий, триста. Е, ні, мотоблоків з Японії у нас немає. Так, зараз спробуємо запустити його. Так, де щось включене. Не